Мої вітання на каналі Марення Марії. З вами я, Марія. Ми сьогодні робимо розклад, що піде з вашого життя, що прийде в ваше життя до кінця зими. І давайте там, нехай буде пару тижнів ще березня місяця. Адже в березні місяці ще можуть бути маленькі снігопади, а потім починається з кожним днем тепліше і світліше. Тож, давайте розпочнемо. Вдох, видих 3 рази і обираємо або людинка біла, або срібна. І та, і та хоче знати своє прийдешнє і майбутнє. Давайте перший варіант. Що піде з вашого життя? Що прийде у ваше життя? Мої любимі карти повиходили. Порада для вас. Отже, що піде з вашого життя? Певна невизначеність, певна така ситуація, коли от ніби вирішуєте не ви, а вирішує за вас. По-іншому кажучи, і життя йде по течії, да? І вам здається, що от найкращий момент – це от пливти по течії, і це ваше. От як буде, так буде. І врешті-решт, все ж таки, ось ці весняні води, <laughs> вони дають поштовх, тому що ви розумієте, що ви врешті-решт зрозумієте, що не це ваше призначення. Ваше призначення має бути, це те, що прийде. Давайте я ще трохи побуду, чому ви зайшли взагалі в цю ситуацію дивну, там, де ви йшли не по своєму шляху. Можливо, когось послухали, можливо, просто були якісь недорозуміння. Чому? Тому що саме, мені здається, ви ввігнали себе в такий стан, і зараз нам Ніколя Чароті допоможе. Угу. Для того, щоб мені не було боляче, я обираю позицію пливти за течією. І маючи якісь розчарування, певно, не було якогось задоволення вашої потреби, лише вашої потреби, не більше, не менше. Ви вирішили зупинити життя і діяти саме таким чином. І воно само колись прийде. Але прийшов момент, Нехай вам будуть цукерочки. <laughs> Прийшов момент, коли ви задовольнилися цією зупинкою в вашому житті і зрозуміла, стояшечки, взагалі, я поки лежала на диванчику, я зрозуміла, що моє життя зовсім, зовсім в іншому. І у вас з'явився смак до життя, у вас з'явилися якісь потреби нові, і з'явилася нова якась ідея. Вам прийдеться позбутися диванчика, вам прийдеться позбутися певного спокою, вам треба буде йти десь якісь, черпати, десь надихати себе, десь черпати нові емоції, і вам це незручно, коли на вулиці холодно, або ще щось, якісь причини, або рано темніє. Тобто я наголошую на тому, або підкреслюю те, що воно буде даватися, ну, вони ці аргументи досить слабкі і неаргументовані. І ви зрозумієте, що ну, від того, що я лежу, нічого не змінюється, варто вже рухатись. І тут треба трохи прикласти, три рази сказала трохи, замітила, <laughs> прикласти сил, навіть не сил, а взяти просто собі запланувати, і тоді вже ж легше рухатись, коли ти плануєш. Іноді плануєш, от як заплануєш як-небудь, отак і їдеш як-небудь. А тут ви вже розумієте, що толку з того, що я лежу, сижу і ні холєри не роблю, заліпаю там в серіальчики і так далі. Час рухатись. Ну, це все одно, якщо ми вже говоримо, що прийде до початку весни, що прийде з кінцем зими, то тут навіть, знаєте, логічно, що зараз потепліше скоріше, і квітень місяць взагалі буде як літом, тому треба поспішати до сільхозробіт. От так, в принципі, така тенденція вона прослідковується як в природі, так і у вашому житті. Прикольно, що ви живете по природним годинничкам. Ну, в принципі, це і логічно, коли весною люди стають більш активними. І вам порада, давайте вже переключаємося із стану, а давай потім, да, із стану черепахи. Переключаємося, беремо ваші ось ці сумніви стосовно того, що диван не моє, а може і моє, а може не треба оце колихати водичку, але тим не менше ви починаєте пересуватися уперед, і за вами, да, от по вашим крокам і ще який дує вітерець в вашу сторону. Ваша задача все ж таки контролювати цей процес, відкльопувати себе від Від дивана, від серіалів, да, просто подивитися, що воно вже вам не треба, і ви, в принципі, за це вже починаєте себе і сварити, і журити, і просто включити щадящий режим і говорити, що ну що ж, прийшов час і треба змінитись, нікуди не форсуйте, але тим не менше потрохи дійте і дозволяйте собі надихатися. Отут дуже важливо, щоб ви надихали самі себе, шукали місця, де вас надихають. Ще хочеться. Як завжди, для першого варіанту більше часу. Да? <laughs> Да, плануйте, плануйте безсовісно наперед, навіть якщо ви думаєте, що це просто impossible, неможливо, що це занадто, да, що ти мені розказуєш, зараз я візьму, на коні сяду і поїду, да, або на таксі. Але якщо вам буде важко, то сприймайте все, спробуйте все в грі. Да? От як діти граються, от спробуйте з собою так погратися. А давай, якщо ти щось зробиш, я тобі щось куплю. А давай оцей проєкт ми зробимо, і потім я там собі справді щось куплю, або, наприклад, подарую собі горшок з квітами. І думайте сьогодні про себе і починайте думати про себе, тому що ваша реалізація вам досить займає велике місце в вашій голові, тому ви бажаєте, щоб її просунути, тому вистачить бути всім добреньким, про всіх піклуватися. Пройдіть процес оцей залежності від когось, хтось там щось, від когось. Да? І починайте пробудовувати свої мрії, пробудовувати своє бачення майбутнього. Ну, страшно, звісно, страшно. А кому, ви спитайтеся, кому не страшно? Всі, хто починає свою якусь нову справу або свій новий проект, вони не знають, що попереду, і вони не знають взагалі, на що це робити. Я от елементарно, я вишивала вишиванку і думаю, господі, вона і носить її не буде і так далі. А коли вже вона пошита вже на дитині, і це так приємно, і це так круто. І ніби нічого такого, да? Але за мною почали повторювати всі мої подружки і вишивати своїм дітям вишиванки. Ну, і це не такий невеличезний вклад прям там в життя людей інших, да? Але це прикрашає світ. От як не крути. І з вдячністю відноситеся до себе і до того, що ви робите. Клас. Ну що, ліжибоки, відірвали вас карти Таро від дивану? <laughs> Зізнавайтеся. Давайте підемо далі, перейдемо до другого варіанта. У нас інша читалка. Мабуть, треба їх назвати. Придумайте їм імена, можливо, прізвиська. Я думаю, що їм сподобається. Дивіться, яка в нього помаранчева книга. Є книжка Ошо про медитації. <laughs> І вона помаранчевого кольору, у мене асоціація з ним. Гаразд, давайте другий варіант. Другий варіант, що піде з вашого життя до кінця зими з початком весни.
Давайте я ще докладу ось цих карт. Що піде? Що прийде? Що прийде? Таке таро веселки, прикольне таке. Що прийде? Давайте я візьму для вас отак в любові, в кар'єрі. І пораду давайте візьмемо. Що піде? Що ж в нас піде від вас, причому з такою, ви знаєте, є такий варіант, я не знаю, наскільки це правда, але тут є чуттєвий план, там, де ви не просите, а бажаєте почуттів, бажаєте емоцій приємних і так далі, та вони зараз не на часі. І цю роль, в принципі, виконує, мабуть, якийсь мужчина. Я думаю, може, це через інтернет, да, через соціальні мережі. Можливо, це просто от ви надихаєтесь тим, що на вас там дивиться один чоловік чи хлопчик, неважливо, на мене підписані різні люди. Ну, це стосується і чоловіків теж. І ось це відходить, да, оце ніби якась як ілюзія, тому що і не разом, і не окремо, і в принципі і окремо, але точно ще не разом, разом тільки на розмовах. І якщо я чесно запитаю, чи у вас є стосунки, отут буде питання, ну да, наверное, да. Що вам хочуть ще сказати карти про те, що от ваше уходить те, що виконуються ваші якісь забаганки. І скоріше, от так ви себе почували, ніби ви от самодостатній повністю, да, сформований повністю. От у мене все є. От таким чином, через чуттєвий план, у мене все є. Та вам все одно приходилось робити вибір, ви говорили самі собі, ну давай вже будемо рухатись, ну давай вже будемо щось змінювати, ну давай ми будемо з тобою там Дивитися в інші сторони. Ну чого я зациклююсь на цьому, і от воно мене тримає, тримає, і я не розвиваюся. А я хочу розвиватися. Да, справді хочете розвиватися. Що у нас з коханням, що прийде до нас? І це небажання відмовлятися від цього життя, дайте мені, я його поверну, дайте мені, буде так зручніше. І тут, скоріше, вам не дадуть навіть заспокоїтись, тому що до вас уже поспішає новий, ну, хай буде кавалер, да? Або нова двіжуха, яка призведе до того, що все ж таки ви бажаєте кохання, ви його маєте отримати. Єдине, що не заважайте собі, не гальмуйте, не говоріть, що там хтось недостоїн, а я ще там не схудла на 2 кг, а я ще там ще щось. Ні, будуть зустрічі, певні зустрічі, які будуть вас надихати. І ви скажете: окей, нащо ж мені було так завтикуватись там, коли можна получати їх із інших сторін. Що на роботі? Нарешті прорветься оця плотина, не вистачає грошей, не вистачає грошей, не вистачає грошей. Тут вона вже починає рухатись більш і легше, слава Богу, проривається. Все, зима закінчилася, починається рухатись вітер, і навіть будуть додаткові заробітки, чому ви будете просто-просто неймовірно задоволені. Неймовірно задоволені. Що у нас тут? Порада, знову ж таки, не заважайте собі, тому що тут дещо є таке, знаєте, несприйняття, що, ну, от подивилися мій розклад, ой, Боже, ну що вона там мені розказує? А я розкажу вам. Якби ви мені повірили, то у вас все було б дуже-дуже добре і гарне, і гарне таке от, ну, гарні карти, які говорять, якщо ти не будеш нам перечити, ми здійснимо твої мрії. По факту десятка пентаклів. Що ще треба для повного щастя? Це і є повне щастя, коли ти отримала бажане. Ну що ж, дякую вам за довіру, дякую чоловічку, якому ви дасте ім'я, я так маю надію. Дякую вам за перегляд, а ми йдемо далі.